Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 10 та 11 квітня 2024 року. Сьогодні, 10 квітня, місяць буде знаходитися в знаці Телець. На превеликий жаль, енергії в період Гекати, яка буде продовжуватися до 21 години 18 хвилин, дуже і дуже замало, щоб щось посіяти з насіння або висадити саджанці. Вони не мають енергії для зросту і для того, щоб отримати гарний врожай та здорові рослини. Тому тільки після 21 години 20 хвилин можна приступати до посівів насіння та посадки саджанців. У цей вечірній час добре проводити укорінення живців, щеплення і працювати з розсадою. Ефективними будуть поливи рослин. Підживлення ще не можна проводити, хоча для рослин, які ви укорінюєте, для живців дуже добре використовувати Радіфарм. Радіфарм також в невеликій кількості можна використати для розсади і все. Це органіка, дійсно чиста органіка. Можна проводити і не тільки можна, а вже завершуйте, будь ласка, обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Зелені операції ми ще можемо і завтра провести, а от обрізку треба завершити вранці для того, щоб вже в наступний період, коли вже буде спадаючий місяць, продовжити ці роботи з рослинами. 10 квітня сьогодні сприятливий день для квашення капусти та для різних заготівель. Завтра, 11 квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець до 15 годин 59 хвилин. Але місяць без курсу починається з 13:05, тому до 12:30 треба встигнути зробити дуже багато справ. Посіяти насіння вершків та корінців, тобто можна після гекати висаджувати і те, що дає врожай з овочів в землі, і те, що над землею, тобто сіємо насіння вершків та корінців, висаджуємо саджанці будь-яких рослин, садових, декоративних, квіткових, лісових. Сприятливий час для проведення укорінення живців, для проведення щеплення, для праці з розсадою, для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи рослин. Підживлення ще не можна проводити, тільки для укорінення використовуємо органічний радіфарм. Вже не можна проводити обрізку саду, але зелені операції ще 11 квітня можна проводити. 11 квітня саме до 13:00 сприятливий час для квашення капусти, а потім все. Але різні заготівлі можна проводити до кінця доби.
Важливо для здоров'я на 10 та 11 квітня 2024 року. Тут будуть працювати енергії тільця. Тому не можна використовувати для приготування страв і просто в свіжому вигляді пити молоко свіже не можна, і вершкове масло не можна. Не використовуйте різні соління, і домашні в тому числі, не використовуйте борошняні вироби, каву не пийте, алкоголь не пийте і не їжте солодощі. Ось такі дні. Що готуємо для здоров'я нашого? Що буде в меню? Буде в меню риба, морепродукти, печінка тріски. От молочно-кислі продукти дуже добре для нашого тіла і організму, і всіх органів. Молочно-кислі продукти на ура. Готуйте вівсянку, доступні овочі та фрукти, які у вас є. Є ще, знаю, журавлина у багатьох. І пийте чаї з тими лікарськими рослинами, які у вас є вже насушені, ще залишилися. А є вже і свіжі деякі, але дуже корисні ромашка, шипшина, лимон. Якщо у вас квітнуть вже свіжі якісь лікарські рослини і можна їх використовувати, теж відварюйте чаї свіжими лікарськими рослинами. Вони дуже корисні. Або ж використовуйте для приготування свіжих салатів зелених. Ось і завершується наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру та добра, благодатної вам погоди. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!